Інцидентом вже займаються слідчі ГПУ, засудили Тетерука і окремі депутати від БПП-СОлідарність. А фракція «Батьківщина» готова навіть не ходити на засідання, доки Андрій Тетерук не складе свій мандат. Ми послухаємо, що каже народний депутат від «Батьківщини» Іван Крулько і радник міністра ем ве ес, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, який переконаний, що оцінку події має передусім дати суд.
Фракція «Батьківщина» зараз буде збиратися на своє засідання, де ми приймемо рішення стосовно того, як ми будемо діяти. Але попередньо вам можу сказати, що очевидно, що е, фракція «Батьківщина» буде вдаватися аж до крайніх заходів, зокрема відмови від участі у засіданнях Верховної Ради до того часу, допоки е, Народний фронт е, не змусить або народний депутат Тетерук самостійно не прийме для себе рішення про складання мандату. Е, ситуація неординарна, мова йде про е, бойового е, комбата, е, який прослужив все своє життя в Збройних силах України.
Я считаю, что нужно разобраться детально, что произошло. Александра Кужель сказала, что Тетерук оскорбил ее словесно, после чего она развернулась к нему и требовала извинений. Андрей Тетерук заявляет, что Александра Кужель не просто развернулась, но и начала пытаться ударить его своей сумкой, и он попытался, так сказать, облить ее водой из бутылки, которая была у него в руках. В итоге попал ей бутылкой в лицо. Я категорический противник того, что сейчас фракция «Батькивщина» пытается использовать данный факт, данную ссору двух депутатов в качестве чуть ли не повода для распада коалиции и там чуть ли не новых выборов. Это, я считаю, недостойно и недальновидно. А дать оценку данным действиям в конечном итоге должен дать суд.